І саме страх нас збуджує йти не в ту сторону, куди треба, хоча насправді страх лише, як це, маячок, страх лише орієнтир нам туди. Коли нам страшно, нам туди. Бо всі говорять, іти в страх, ще щось. А, і завжди ми питаємо себе, а як же ж це йти в страх? Ну от як в нього йти? От я боюся і йти. І а, всі психологічні тренінги, всі абсолютно без винятку показують про те, що то, чого людина боїться, треба взяти це і зробити. Але в житті простіше, та, в матеріальному житті це простіше. Ну що, я боюсь цього, і я туди, там, не знаю, боюсь змій, іду в кімнату зі зміями, перевіряю, наскільки я там можу знаходитись. А як робити з такими штуками, коли ці страхи ментальні? І тут приходить на допомогу дуже одна проста річ. Коли ми на цьому страху фокусуємось, ми цей страх знов і знов притягуємо до себе. Кожного разу, переживаючи, що щось буде не так, це приходить. Чому це приходить в наше життя? Тому що ми фокусуємося на цьому.